Ворота захищає Олексій Монятовський. Команда поступилася якраз Темп Юнайтед, прямому конкуренту, тиждень тому. І, можливо, на фініші сезону це якраз зіграє ключову роль. Зараз Юрченко. Тут чистий відбір від Сердюка. Сердюк набирає швидкість. Сердюк наздоганяє м'яч. Простріл на дальню і м'яч в воротах не опиняється. Зараз Роєнов підхоплює удар Роєнова. Роєнов віддає на партнера. Роєнов повз м'яч махнув. Усенко і ще один потужний удар. Усенко підключає Чучмана. Чучман простріляє. Агаєв. Усенко зіграв на Монятовського. Чергова атака з п'ятьма польовими. Шевроле відчайдушно прагне хоча б зрівняти рахунок до перерви. Ну а зараз в порожні ворота забиває Василь Грохола після помилки. Ну а зараз швидка атака Тращенко. Тращенко удар виконує. Тращенко повз ворота пробиває. Врятувати цей матч. А сьогодні тільки перемога, напевно, влаштує. Шевроле зараз удар! Завершується за результату 2-1. Повторюся, блакитно-чорні проводять сьогодні свій заключний матч сезону. Їм потрібно все ж таки. В Атлетіко 20 очок і розраховувати на перемогу сьогодні насправді буде дуже важко підопічним Олександра Кульші. Поєдинок очікуйте о 13:10 сьогодні пополудні. Зараз ще один удар Голубенка з лівої. Монятовський. Воротаря суперників, але цього разу Монятовський зумів виручити. Ну а зараз четвертий влітає у сітку воріт Монятовського. Монятовський. Монятовський помиляється. Ворота порожні. Удар Голубенка. 5-2. Тут, в принципі, все зрозуміло. Ну, а зараз, до речі, Шевроле один гол відігрує. Все.
Роєнов. З суперником фактично обігрався. Зараз удару немає. Роєнов. В останню мить Буглак блокує. І все. На цьому завершується звітний поєдинок. Отже, «Шевроле» завершує свої виступи в рамках осіннього сезону в дивізіоні Урбан А.